Дівчатка, можливо, в когось є проблема з випадінням волосся. Я користуюсь сивороткою власного виробництва. В складі 4% прокапілу, 4% капексілу. Ну, є вітаміни, пептиди, амінокислоти, екстракти. Тому гарний засіб і гарний склад. Тому, кому потрібно, можете звертатися. Щось не фокусує, да? Ось. Це я зробила на замовлення. Вчора одну відправила і сьогодні знову отримала замовлення. Тому одна їде на замовлення, а одну, кому потрібно, можете встигнути забронювати. Ось скільки компонентів використовується в цій сиворотці ще тут. А це вже треба знову, бачите, поки зробила дві сиворотки, скільки пляшок пустих. Треба сьогодні зробити знову замовлення. Склад моєї сиворотки набагато кращий, ніж знаменита Дека Трихейр. Але ціна теж суттєва.